Міні-кав'ярні у так званих кавомашинах або на невеличких прилавках – справа для багатьох містян абсолютно звична. Утім, мало хто уявляє, що кава тут може бути з кров'ю. Запитав ліцензію та отримав на горіхи. Спроба громадського контролю на Оболонській набережній завершилася струсом мозку, вибитою щелепою та зламаним носом. Невже купувати каву в Києві так небезпечно? Киянин Артем, прогулюючись набережною, просто вирішує перевірити, чи є у продавця хоча б якась ліцензія або дозвіл, бо треба ж знати, що ти п'єш.
У вас есть документы? Все есть, не надо. Покажите мне, пожалуйста, ваши документы.
Діалоги перманентно продовжуються, дозвіл споживачу не показують. Артем не витримує і викликає поліцію. Ті перевіряють документи та не лише у кавомолодика, але й на всіх точках поряд. У сусідів ліцензії знайшлися, а ось у нашого героя – ні. МАФ вирішують закрити і демонтувати, але продавець зажадав помсти.
Эти ребята стояли возле своего фургона загруженного и поджидали меня.
Молодики оточили Артема та почали чіплятися і лаяти. Ба більше, незважаючи на сотні свідків, його б'ють.
И они заблокировали меня на велодорожке, обступили и втроем начали сначала оскорблять, и потом перешли к избиению. Особо отличился там один кикбоксер, кандидат мастера спорта, который был продавцом в этом заведении. Ну, в общем, они меня избили, перелом носа, сотрясение мозга, повреждение челюсти.
Зараз побитий киянин в лікарні. Він вже переніс операцію. Тепер власноруч допомагає поліції і навіть знайшов агресивного продавця у соцмережі. Це Дмитро. Від надзвичайних новин ховається, має кохану, але та деталі конфлікту ніби не знає.
Я ничего не знаю.
Ну, але ж ви знаєте, що вони побили продавця?
Он мне ничего не говорил.
Поліція активно над справою працює, але затримати Дмитра копи не поспішають. Слідча процедура вимагає стовідсоткової точності.
Зараз у слідчого, який займається провадженням, наявні всі матеріали, є фото, є відео, передали йому заявник. Ось він співпрацює із свідками і докладає зусиль максимально, що від нього потрібно, для того, аби поспілкуватися і з'ясувати всі обставини саме в людини, яка зображена на фото, яка, ймовірно, причетна до побиття.
За такий злочин нападнику загрожує до двох років позбавлення волі, але після судово-медичної експертизи вирок може змінитися на жорсткіший. Особливо, якщо продавець і раніше притягувався до кримінальної відповідальності. Відтак висновок. Кава може бути дійсно шкідливою для здоров'я. Найбільше, коли покупець надто допитливий, а продавець працює незаконно.